Інновації на дорозі. У столиці почали ремонтувати дорожнє полотно новітнім способом. Автошлях буквально заливають. Востаннє таку технологію застосовували більше п'яти років тому, і вона чудово себе зарекомендувала. Детальніше про систему у сюжеті наших журналістів.
На столичному шосе стелять шоколадне полотно. Неначе глазур, воно розтікається поверхнею. Має точно такий колір, як і перетерті какао-боби, та навіть температура речовини дорожників подібна до гарячого шоколаду.
Захист по асфальту йде. Воно сорок хвилин застиває і все.
Дорожній шоколад складається з багатьох компонентів. Замість горіхів – щебінь трьох різних розмірів, міцності додає цемент. Завдяки такій різноманітності покриття отримало назву «Система Мультимак». Встеляють його не замість асфальту, а просто на існуюче полотно.
Укладається в два шари. Е, Перший шар йде як вирівнюючий, тобто підґрунтовка, заливаються усі нерівності. Тоді другий шар, уже основний йде, він товстіший йде.
Чистовий шар верхній, який є шаром зносу, який має відповідну, відповідну необхідну шорсткість і який сьогодні дуже якісно себе показав на багатьох вулицях і дорогах і міста Києва, і міст Європи.
Система «Мультимак» продовжує життя дорогам на п'ять-вісім років. При цьому основа проїжджої частини за цей час не зазнає значних руйнувань, адже рідкий бітум діє як захисний чохол, який ще й працює як гідроізоляція.
Є таке розуміння відображення тріщин, це коли на старому покритті є тріщини, і якщо ми використовуємо вже тонкий шар асфальтобетону, то ці тріщини відображаються. Через півроку, через рік ці тріщини з'являються і на новому покритті. То в цьому випадку якраз система «Мультимак» і є гарантією того, що не буде відображених тріщин, по-перше, по-друге, стабілізується покриття, яке починає активно руйнуватися.
До речі, востаннє цю технологію у столиці застосовували більше п'яти років тому. Зокрема, так вдалося зберегти дорожнє полотно на проспекті Юрія Гагаріна у Дніпровському районі. А більше восьми років тому такий чохол одягли на проспект генерала Ватутіна. Завдяки цьому магістраль і нині у робочому стані. Богдан Бриненко, Михайло Сігнєєв, телеканал «Київ».